Привіт, друзі! Вітаю вас в новому влозі. <clears throat> Я вийшла на дах, тому що неможливо записувати в квартирі відео. Сьогодні дуже гучно. Я вам вчора розповідала, що у нас почали зносити будинок поруч. Зараз вам все покажу. Поруч будинок зносять повністю і, мабуть, будуть будувати щось нове. Тож нам дуже весело сьогодні цілий день. Вчора тільки дах демонтували, а сьогодні повністю от демонтують е, поверх. Ось так. Е, там я думала, що просто привезли будматеріали і техніка приїхала для будівництва цього будинку. Але ж ні, бачу, вони там зараз щось роблять, щось заливають, тож, мабуть, там також розпочнеться якесь будівництво. У нас зараз середина дня, десь біля другої години ми вже пообідали, але я все не могла <laughs> взяти камеру в руки, тому що дуже гучно. Мені навіть немає де сховатися від цього шуму, щоб ви мене хоча б чули. Я сподіваюся, що ви мене чуєте хоч трішки, тому що в квартирі теж знаходитися дуже складно. Цілий день вони працюють. Єдине, що от зараз була перерва десь, мабуть, на дві години, мабуть, це була обідня перерва в них, тож ремонтні роботи припинилися. Але я вам скажу, це досить некомфортно, неприємно, тому що працювати також дуже складно, коли ось постійно е, гучність така, так? На вулиці дрібненький дощик розпочався, зараз дві години дня, і тепер питання, чи зможемо ми вийти, щоб я Алісу вклала на денний сон в колясці спати? Це питання одне. А друге питання, чи вона взагалі зможе при такому шумові спати? Тому що вранці вона бігала, взагалі закривала вуха і казала, що дуже гучно. А бачу, з моря насувається хмара, насувається дощик, тож мене це <laughs> не дуже радує, тому що я ще хотіла увечері піти на базар, у нас там яйця, овочі підзакінчилися, те, що я зазвичай купую на базарі, потрібно було купити сьогодні на базарі. Тож не знаю, що, що робитимемо увечері. Потрібно бігти швиденько рятувати одяг, тому що я сьогодні попрала, і він у мене висить на балконі, потрібно перевести, перенести його сушитися на, на дах. Другий балкон у нас з дахом, тож там можна його сховати, а на, а на нашому балконі, то там буде трішки забивати. Аліса, ходімо, будь ласка.
Ходімо.
Давай.
Я не знаю, сьогодні вирішили побути вдома, нікуди не ходити на гульки, тому що трішки і підвтомилися. М-м, потрібно було якось перепочити. Ну і, звісно, на каву, щодня ходити на каву, то це а, і по фінансам затратно. Тож сьогодні у нас був саме такий план, але хто знає, може б краще ми кудись пішли, щоб це було не так гучно. Ну, побачимо. І це тільки, це тільки початок. Вони навіть ще один поверх не знесли. Зазвичай, якщо одноповерховий будинок, вони про-, просто приїжджає ескаватор, його раз-два завалили стіни і все добре. А тут, е, там два чи три поверха в будинку, то, звісно, потрібно це все, е, поверхами зносити. Тож нам сьогодні дуже весело, і наступні дні також будемо страшенно ми задоволені цим всім. На вулиці дощ розпочався.
Задумала, боїшся дощ.
Дощик. Ну що ж, ми одяглися за Алісою. Дощик на вулиці ніби припинився. Якщо йде, то зовсім такий малесенький. У нас як було гучно, так і залишається гучно. Ми підемо в колясці покатаємося, можливо, Аліса засне. У нас є дощовик для коляски.
Я не хочу.
Ні. Відчиняй двері.
Дивись.
Угу, аж до нас сюди каміння залітало, бачиш, Аліса? Треба обережно. Бачиш, там воно каміння падає. Це ж до нас, на нашу частину. Дрібненькі шматочки. Давай, сюди. Вон там. Руйнують будинок. Ну, здається, там два поверхи. Там, здається, два поверхи, тож мають впоратися швидко. Я на це сподіваюся, бо я дивлюся сьогодні вже півдня на те, скільки вони зруйнували того даху, і мені здається, це буде тривати просто вічність. Це Алісу зараз вкладаю на денний сон. Гуляємо паралельними вуличками. Хотіла вам розповісти, що ну, досить багато. Я вам вже якось говорила, що будівництво ведеться постійно, досить розповсюдженим являються ось такі невеличкі будиночки. Люди, у котрих є невеличкий наділ землі або старий будинок, вони його зносять і будують а, такий міні-готель, невеличкі апартаменти. Він їхній приватний рахується, просто здають квартирки в оренду і мають собі Додатковий ось такий дохід або сімейний бізнес, так як і у наших власників, так, п'ять поверхів, на кожному поверсі по дві квартири, ну це десять квартир по двісті доларів здавати, тож непоганий такий доробок до сімейного бюджету виходить в місяць. Ось я вам зараз показую з однієї, з другої сторони, або невеличкі будиночки, або апартаменти. Ну тут ось це, це зараз ми йдемо будиночки, декілька поверхові, я не знаю, вони здаються в оренду чи ні, але ну, це така вуличка трішки далі ми за лісою відійшли, щоб не ходити поблизу нас, бо там дуже сильно гучно сьогодні. Але у В'єтнамі, ось в місті Дананг, це така досить розповсюджена тема. Ось на цих вуличках це така у нас район близько до моря, близько до туристичної зони. Тож люди користуються моментом. Я думаю, що туди далі, вглиб міста, то це було б не так популярно, а тут це досить популярно, тому що хороше, гарне місце розташування, тож чому не користуватися таким моментом. Тож, мабуть, і наші сусіди вирішили собі знести старий будиночок і побудувати апартаменти, щоб мати додатковий дохід. Я не знаю, як в них це е, по закону воно оформляється, які податки вони платять, тому що ну, ми, В'єтнам — це соціалістична країна, і відповідно тут має бути все оформлено за законами, не просто так ти собі здаєш квартирку і всі гроші кладеш собі до кишені. Я думаю, що тут якось з податками має бути також е, злагоджено. Так, ну сподіваюся, вам цікаво те, що я вам показую та розповідаю. Старенькі будиночки. Дуже багато ось такого, наприклад, старенького житла. Досить такий старенький, старенький будиночок. Видно, що і паркан старенький, ворота старенькі. Все вже так пліснявою, пліснява його псує. Ну, і, до речі, досить розповсюджено, що а, будинки, паркани, все ось так в плісняві, тому що ну, такий клімат тут, є сезон дощів, нікуди ти не дінешся, в нас зима, псує дороги, сніг, мороз, а тут сезон дощів також робить свою роботу. І нічого ти з цим не поробиш. Ось навіть такий новий будиночок, бачите, ось тут вже пішла пліснява, пішло псуватися.
Та я чую. Ось тут старий будиночок. Ну, такі будинки зносити, а не такі, <laughs> що ще придатні до життя. Ось тут ось також щось зносять, бачите? Досить чималенько будується нового житла, тому що місто досить популярне, місто гарне, багато їде сюди туристів, тож люди користуються моментом. А взагалі я хочу, хотіла ще розповісти, що ми з Женєю багато разів ходили, і коли спостерігали, що зносять будинок і почнемо будівництво, і це будівництво було прямо поруч, отак, стіна в стіну, так як в нашому будинку це трапилося. Ми з Женєю завжди обговорювали це, що дуже людям не пощастило в такій ситуації, що там приїхали на кілька місяців, орендували, ну не на кілька, на три місяці, на три місяці мінімум підписується контракт, але все рівно там три-шість місяців ти орендував квартиру, а розпочалося будівництво. Якщо ти, припустимо, цілий день працюєш, тобі потрібно зосередитися і на якійсь роботі. Я, наприклад, сьогодні монтувала відео, і мене досить, досить сильно відволікало. Я сиділа в навушниках, я крізь навушники чула, що було досить гучно, Аліса щось бігала своє розповідала, <laughs> Женя мені міг ще щось почати також розповідати в той час. І я, якщо чесно, чуть не збожеволіла. І ми завжди ми обговорювали те, що от дуже людям не пощастило в такій ситуації, що поруч з ними там або біля них, так як вийшло в нашій ситуації, розпочалося будівництво, і ми завжди так зі співчуттям на це дивилися, але так тепер сталося і з нами. Знаєте, мені завжди е, здається, що є такі моменти, коли ти до себе притягуєш якісь такі історії, коли комусь поспівчуваєш або подумаєш, боже, бідні люди, там отаке там сталося, і через деякий час з тобою може статися така сама історія. Я таке досить часто спостерігаю в своєму житті, коли починаю когось там жаліти або, ну, мене розчулити можна досить швидко, мені довго не потрібно, щоб проявити якусь, якусь співчутливість в якійсь ситуації. Але досить часто я помічаю, що як тільки я е, починаю комусь співчувати, через деякий час зі мною відбувається така ж сама історія або щось схоже. Чи помічали ви таке в своєму житті, чи це взагалі не має ніякого значення? Просто всі ми люди живемо на цій планеті, яка називається Земля, і у всіх у нас відбуваються схожі історії в житті, схожі якісь моменти, тож інколи здається, що ти десь уже це бачив, що це вже відбувалося. Буває інколи і таке. Знову ми повертаємося додому, Аліса вже спить. Тож хочу вірити, що вона <laughs> зараз не прокинеться. Власники наших апартаментів досить гарні та вічливі люди. Вони написали, що вибачаються за те, що ось таке відбувається, почалося будівництво. Звісно, це не від них залежить, це зрозуміло. Тож те, що вони про це написали, це вже досить приємно. Я вам розповідала, що вони молода сім'я, в них хлопчик на рік менший, ніж Аліса, але вони самі молодші, ніж ми з Женєю. Тут дідусь з бабусею до них приїжджають, з хлопчиком інколи граються, інколи там глядять його. Тож частенько ми їх бачимо, і було дуже приємно, коли вони на в'єтнамський Новий рік прийшли, нас привітали, подарунок подарували. Ну, це свідчить про те, що е, людям не байдуже, так, ми в них живемо, і вони ось проявляють таку турботу і хвилювання зі своєї сторони. Тож це, ну, дійсно дуже приємно насправді. Так, я трішки тут готую. Сьогодні буде в мене печінковий паштет. У мене була частина печінки, я не так давно купувала, частину приготувала, а частину заморозила. Тож сьогодні розморозила, буду готувати. Я вже якось вам показувала. Я спочатку минулого разу, верніше позаминулого разу, я на сковорідку спочатку поклала печінку, обсмажила, а потім додавала цибулю та моркву. Але минулого разу я спробувала навпаки, і мені так сподобалося більше. Спочатку обсмажила цибулю та моркву, коли вони обсмажилися, додала шматочки печінки, а потім просто блендером це все подрібнила. Зробила таку однорідну масу, ще додавала вершкове масло вже коли подрібнювала. Нам такий варіант подобається на сніданок, до бутербродів, якийсь перекус навіть можна собі влаштувати такий. Тож роблю знову, це вже третій раз підряд я роблю, нам таке смакує. У нас ремонт продовжується, тож <laughs> по-іншому записувати вам нічого не можу. Так на фоні інколи будуть Буде шум перфоратора, тому що будинок продовжують зносити, і або я буду щось <laughs> записувати, знімати, або не буду. А так як ми сидимо сьогодні вдома, тож вибір в мене невеликий. Аліса добре спить під цей шум, <laughs> не прокидається, тож, ну, це велика перевага. Так, я її зараз готую, починаю це все тушкувати, і потім увечері, мабуть, уже коли воно схолоне, переб'ю в блендері. Протягом дня трішки так накрапав дощик, але все ж таки ввечері дав нам можливість вийти, припинився. І вгадайте, відгадайте, куди ми йдемо. Звісно ж, на базар. Мені вже самі аж смішно, як я це кажу, але ну, це дійсно так. Йдемо на базар, потрібно купити яйця, деякі овочі закінчилися. Тож підкупимо. Так, не одним базаром ми живемо, але в своє виправдання хочу сказати, що ми вже й давненько не ходили. Вже три дні ми гуляли, то на базар не ходили. Тож під'їли трішки своїх запасів, яйця закінчилися. Мені найбільше подобається їх купувати на базарі. Йдемо. Тут небагато людей, але щось та й знайдемо.
Ні, не
Hello!
Манго.
And go. No, how much? Avocado? How much? fifty, okay. And this? шістдесят, і п'ятдесят, і шістдесят. Трошки задорого. Манго, окей. двадцять п'ять манго. Дуріан. No, thank you. Next time. Thank you.
І воно що таке?
То лонган, Аліса. То якось купимо. Наступним разом. Сьогодні нам треба овочі. Думала, ну авокадо трошки дорогі сьогодні.
Та ми вже в пів восьмої.
Ну да, вже базару майже немає. Та ми яйця, може, тут візьмемо. Ще тут дорожче. Сходити туди, а потім повертатися.
Чого не так по тій стороні піде?
Ось тут у жінки точно є яйця. Але тут дорожче, ніж там, де я беру завжди. Добре, візьму яйця тут. Чао.
Xin chào.
Uh, one kilo, please.
À, cái nơi bán chục, mười, mười quả là ba lăm ngàn chứ không có bán one kilo.
Uh, тільки десятками.
Còn đây mới bán kilo.
Uh, how much?
À, bốn mươi, bốn mươi.
сорок. How much this?
Cái này là ba lăm ngàn mười quả.
Mười quả bán quả đó.
Не розумію, що ти кажеш. сорок тисяч. Mm.
Một cái.
No. Thank you. Дорожче тут виходить. Десяток сорок тисяч. Це задорого. сорок тисяч десяток. Ходімо туди, сходимо, якщо там не...
сорок тисяч десяток?
Так, сходимо.
Та ні, ти ж. Вони десятка до, до, до зараз двадцять шість в Монмілку.
Ну так, а три, за тридцять шість я зараз шістнадцять штук куплю кілограм. Тож не варто.
Там не купиш, там нема.
Ну, якщо зачинено, то підемо в Мунмілк, візьмемо, це буде все рівно дешевше. Ось як... Банани ми не будемо брати? У нас немає.
Не знаю, не знаю, так.
Візьмемо? Давай. Давай, яку гілку? Оту?
Оцю можна взяти.
Hello.
Так, там де менше оця бебешка. Те, так, так, так.
От, оту біля бабулі?
Так. А, вона ж не ну, давай.
Please, please.
Bây giờ chồng quả lao ghê.
Півтора кілограма.
На ту сторону.
Два на двадцять тисяч. Thank you.
Thank you.
Хочу вам показати таку цікаву рибу. Вона ось така тоненька і довга. Я тільки у В'єтнамі таку бачила, не знаю, як вона називається. Казали знайомі, що купували, і вона досить кислява. Тож я її не купую. <laughs> Просто хотіла вам показати, яка вона цікава. Морепродукти, м'яско ще продають, а овочі, фрукти вже майже все зачинено. Ходімо далі. Так, ну що ж, виявилося, що магазин наш з яйцями також зачинено. Тож базар виявився порожнім. Майже порожнім. Йдемо в міні-маркет, там візьмемо яйця, там мені ще масло треба купити. Коли ці покупки всі закінчаться, я не знаю. Щось кожного дня купуємо, купуємо, і кінця краю цьому всьому немає. Але мені здається, у всіх так, правда? Пишіть в коментарях, щоб я знала, що не одна я така. І нібито були вчора в супермаркеті, і ніби щось і купували. Я, наприклад, забула, що в мене масло закінчилося. О, прийшла додому, зрозуміла, що немає масла. Ну, верніше, я це вранці зрозуміла, коли потрібно було готувати сніданок і в кашу Алісі додати шматочок масла. Ну, тож, зараз потрібно зайти його взяти. Ще деякі покупки хочу зробити, тож і вам це все покажу.
Зупиняйся. Тепер вставай. Дивимося на дві сторони, праворуч, ліворуч.
Мама.
Бо немає, ходімо. Давай, їдь сама.
Ей.
Давай, я тебе штовхну.
Ой.
Так, і ти давай їдь. Молодець. Ось така у нас вечірня прогуляночка сьогодні буде. Так, масло взяла шістдесят дев'ять тисяч, було по шістдесят. Тепер шістдесят дев'ять, здорожчало. А, взяли вівсянку Алісі, а молока немає. Порожньо, щось нам другий день не щастить з молоком. Пішли яйця брати, Аліса.
Ага.
Яйця по тридцять тисяч за десяток. Я тут не дуже полюбляю брати яйця, але що ж поробиш, якщо виходу немає, беремо тут. Тут тридцять, на базарі мені сказали сорок. Все рівно дешевше. Ну, бери на завтра, тільки це буде на завтра.
Ні, може, ні, не цукерочку, можеш все. Хочеш?
Так, звітую вам, як у нас справи. Ось цей будиночок, який цілий день сьогодні просто перфоратором розбирають. І, до речі, ось цей тут, тут поруч, здається, там ніхто не живе. Чи живе? Якось незрозуміло цей будинок, що поруч. Там нічого не світиться. Ой, тож цілий день сьогодні його розносили, цей будинок, а голова аж болить. Цілісінький день працює перфоратор, і я, чесно кажучи, трішки в шоці, тому що я е, побачила, що його будуть зносити, засмутилася, а коли побачила, що сьогодні, сьогодні цілісінький день е, працювали там перфоратором, його довбали, м, поверхи, щоб зруйнувати так, перекриття. Е, і яку, який об'єм роботи вони зробили, то я ще більше засмутилася, тому що це точно не за один день відбудеться і не за один тиждень, мабуть. Тож я не знаю. Завтра знову витримати цілісінький день цього, цього гучного, цих гучних будівельних робіт. Не знаю, як мені вдасться. Можливо, кудись підемо.
І це в той момент, коли я дещо собі цікавеньке запланувала.
І ну, ну ти що?
Що?
Ти що мені?
Сам ліфт відчинився? Давай натиснемо кнопочку, щоб він нам не зачинився. Тепер заходимо.
І що, вода я тут?
Не ти натисла, добре. Сам приїхав ліфт. Татусь уже пішов, нас не чекаючи, поки ми відео знімаємо. А мені ще потрібно з печінки смаженої, тушкованої робити ще печінковий паштет.
О, а я не
Я коли вперше зробила, намастила на хліб, Алісі запропонувала, Аліса каже, воно якесь болото. Ой, у дитини була така асоціація, каже, воно якесь болото. Ми так сміялися довго з цього. І якось перший раз вона його один раз лизнула і не захотіла їсти, а другий раз наминала тільки так, мабуть, зголоднівша була. Останні справи на сьогодні виконала, паштет я приготувала, фрукти нарізала. Зараз будемо дивитися щось цікавеньке, вмикати наш проектор та смакувати смачними фруктами. А на сьогодні я вам хочу вже подякувати за те, що ви переглянули це відео. Дуже зрадію, якщо поставите мені вподобайку, напишете коментар, перевірте, чи підписані на канал, це дуже і дуже для мене важливо. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі! До зустрічі завтра в новому влозі!